Шановні виноградарі, дозвольте вам представити знаного виноградаря, активного члена правління клубу виноградарів Прикарпаття Богдана Михайловича Стефанюка. Це ми знаходимося на його великому цьому винограднику, як ви бачите, і він вам розкаже, як він, скільки років займається виноградарством, яка в нього технологія роботи з виноградом. І то все пан Богдан то все розкаже, вже без мене. Прошу, пане Богдан.
Ну, виноградарством я почав займатися ще в молодості, в шістдесят дев'ятому році. Починав із європейських сортів і одного мічуринського сорту «Руський Конкорд». Звичайно, успіхи були зовсім ніякі <laughs> тоді, тому що європейські сорти у нас практично не здатні рости. Пізніше я дістав сорти Мічуринської дослідної станції. Це було краще, такі як Львів'янська Кузьміна, Краса півночі, це ж був виноград. До того то ще було щось таке. Ну, саме розквіт виноградарства пішов у мене, як я у Ростові придбав Восторг. Це був десь вісімдесят другий або третій рік. Ну, Восторг це був на той час надзвичайно такий, ну, досягнення селекції, бо ранній, крупний і досить стійкий. Я був на роботі, часу займатися особливо багато виноградарства не було, так займався трошки, сказати, епізодично. Дуже інтенсивно почав займатися з десятого року, коли пішов на пенсію. От оці кущі, як бачите, то перші кущі, які я посадив весною десятого року, вегетуючи саджанцями. Далі у мене ще під укриттям сорти, кущики, кущики сортів, які посаджені ну, в одинадцятому році, дванадцятому році і в тринадцятому році теж є. Правда, торік, торічні посадки, напевно, мало буде, бо сорти не вдалі, на жаль. Я виходив по технології з того, щоб менше затрат ручної праці. А це надія на такий механізм, маленький мотоблок. Іменно шпалера одноплоскосна дає можливість побільше механізувати роботи і не допускати буряни. Я як переконався скоріше, якщо буряни або росте трава, виноград не такої якості, як при чорному парі. Ще яскравий приклад у мене є, росте біля альтанки сорт Богатяновський, і тут. Та ягоди, напевно, в три рази менше біля альтанки, хоч там скоріше дозріває, десь на два тижні, ніж тут, де ґрунт добре обробляється.
Ще, е, враховуючи те, що у нас мало сонця, я думав над тим, як би використати побільше сонячної енергії і листочки, як кажуть, більше асимілювали. Ну, нічого нового нема, але люди приміняють, і я примінив так звану розщеплену е, шпалеру одноплоскосну, що дає можливість розміщати м, е, в шахматному порядку молоді пагони, м, і таким способом листя трошечки більше беруть е, світла. Крім того, я в минулому році робив експеримент, враховуючи те, що якщо до гори, до шпалери, знизу зона ну, росту, це займає приблизно півтора метра. Півтора метра – це листків десь так п'ятнадцять-двадцять. Малувато. Для сучасних сортів, які дають ягоди крупні і грони півтора-два кілограми, це явно мало. Ну, виноградарі роблять різні способи, щоб продовжити пагони, ріст пагонів. Наприклад, роблять козирок. Ну, я зробив шпалеру отаку, козирок тут вже не, ніяк недоцільний, неможливо зробити, тому що буде затінення. У нас затінення приводить до появи грибків, інших хвороб. Це не, не, не вигідно. Я подумав зробити похило формування е, е, пагонів. І я розраховував, що приблизно шістдесят сантиметрів продовжить. Як виявилось, трошки більше. За рахунок чого? Перше, е, що, ну, по трикутнику йде, не по катету, а от по сорок, сорок п'ять градусів, у мене виходить не півтора, а два, два, два двадцять, так десь приблизно. Крім того, ще налягає трошечки, е, молоді пагони на другу налягають і не затінюють мало один другого. Але це дозволяє від двох з половиною навіть до п'яти метрів на е, кущах, які не загружені, одержати лозу. Що це дає? Дає, перш за все, е, зменшення кількості пасинків під час вегетації. Раз, друге, чеканку робити можна значно пізніше, тобто тоді, коли потрібно, на початку дозрівання ягід. А не так, як от доросло в кінці червня, ми мусимо обрізати, тому що нема куди дівати пагони. Відповідно, лоза е, дуже гарно виходить на осінь, визріла, і ягоди, ну, по, по крупності непогані виходить. Ну, я думаю, так само і смак, напевно, краще. Порівняти, правда, нема з чим, але я так думаю, що краще будуть. Знову ж оця от технологія і зв'язана з укриттям. Щоб укрити, бажано його зв'язати. Це легше укривати. Укривається дуже просто. На зрихлому ґрунті отак, от, Прориваю, просуваю, можна більше, таку канавку. Зв'язану лозу фащинки поставив, отако трошки притиснув. От і, і вся технологія укриття. Ну, відкривати зараз побачите те, що не складно.
Перед укриттям обробляєте?
Ну, як коли, як вдасться. Торік робив залізним купоросом. Я зараз покажу, чому вигідно е, коса, така формовка. Сучасних сортів дуже швидко наростає і товстіє лоза. І згинати її проблематично. А коли похило вже е, ростуть пагони, не ростуть, оту лозу нагнути дуже легко. Це вже коротке плече і це плодова стрілка. Вона вже майже горизонтальна. І її потім е, прив'язувати до шпалери, це ж теж легко е, і мало ламається при основі. Тому що якщо вертикально росте пагін, ну, зламати його дуже легко. А якщо не зламати, треба велику дугу робити. А тут дуги майже нема, він зразу йде е, горизонтально. Ще одне, чому горизонтально плодові лози робити? Обов'язково тому, що виноград має полярність. Якщо лозу вертикально поставити, як правило, проростає верхня брунька. Нижні не проростають. А якщо лоза горизонтально, тоді рівномірно всі бруньки проростають. І основне, що при основі бруньки будуть е, ну, гарно проростати і пагони підуть рівноцінні. Крім того, е, потвердження науки, що горизонтальне розположення плодових стрілок дає і крупніші грони, і крупніші ягоди. Відкриття дуже просто. Ну, вилами підважую, а тоді легенько відтягаю з землі.
От і кущик вже відкритий.
Дякую.
Ну, як бачите, укриття не є, чи розкриття не є таке трудоємке.
А пане Богдане, земля, яка на лузі, вона потім сама злітає, чи ви що з нею ще робите?
Я трошечки віником згрібаю її, змітаю, але не сильно можна бруньки пошкодити.
Щиточку.
Підв'язую я от на середню проволочку, дріт, тобто штамп самий. Перше підв'язую штамп. От і вже штамп підв'язаний. Він дуже легко як ложиться на землю, так і легко е, прив'язується до шпалери. Висота десь приблизно п'ятдесят сантиметрів, сорок п'ять п'ятдесят. Тут во. Ті плодові лози. Я їх залишив приблизно у два з половиною, а може трошки більше запасу в плодових бруньках. Ну, запас потрібен для того, щоб можливо бути Зимою, чи підмерзання, чи ще якесь. Навесні може бути небажана погода. Потім все лишнє виламується. І навіть вирізаю ще частину старих лоз. Це тоді, коли кажеться, або навіть після вже запилення. Я зараз перейшов на таку собі технологію, взяв від медичних систем е, трубки, ну, напевно, П Х В трубки. Вони е, дають менше ржавчину проволок і плюс до того дають можливість пересунути треба, але, так сказати, із е, ну, деяким гальмуванням вільного пересування дротиків. І так само, якщо бачите, то гачки, які я підв'язую пагони зелені. Це е, старі е, дроти мідні із обмоток потужних двигунів взяті. Десь приблизно шістдесят, сімдесят п'ять, сімдесят міліметрів трубочка. А для підв'язки старих лоз, як бачите, десь так сантиметрів дев'ять приблизно дротик. Для е, зелених там треба трошки менше, не треба такої довжини великої. І от десь приблизно півтора-два витки достатньо, щоб вже можна було мати зафіксовану. А восени тут дуже легко трошечки відігнув, і воно все виходить. Я в минулому році ще підв'язував всякими іншими способами. Но попробувавши підв'язувати плодові пагони таким способом, прийшов висновок, що добре і стрілки плодові підв'язувати також. Ще на другий рік, якщо вже вони залишаться тут, це буде багато простіше, не треба в'язати, вони вже будуть готові.
От і вся підв'язка. Як бачите, навіть в землі, якщо придивитися, а бруньки вже, вже пішли. Весна і в землі працює на пробудження. Що характерно, якщо зберігаєш лозу в підвалі, холодно, темно, все одно проростає. Хоч сонце рослина не бачить, але вона дію сонця відчуває. Ну, у мене приблизно, чому кажу приблизно, тому що весь час змінюється біля сотні кущів, біля сотні сортів, вибачайте. І кущів десь так сто двадцять буде всіх. Ну, виноград культура дуже заразлива. Якщо одержав результат хороший на одному сорті, хочеться і на другому, і хочеться мати ще краще. Селекція зараз працює дуже активно, особливо це останні роки. Коли ми їздили по Україні в дванадцятому році, фактично новинок ми не зустріли ні в кого. Щось там новинки посаджені, ще не дали врожаю. Вже в минулому році побачили дуже багато гарних новинок, такі просто інтригуючі. Серед них такі, як Файтон Писанки Олега Михайловича, який зайняв навіть призове місце на виставці в минулому році в Ялті. І ягоди дуже красиві, дуже крупні, грони крупні. Хочеться такі теж мати, але не знаю, чи у нас він буде, трі... щоб не тріскав тільки. Бо саме основна проблема – це розтріскування ягід при нашому кліматі. Зв'язано, е, ну, з чим зв'язано, то розумієте, що у нас вологи більше, ніж потрібно, і часом не тоді, коли вона потрібна, появляється, не потрібно. Це особливий підхід. Крім того, не всі сорти, які на півдні себе проявили гарно, можуть у нас набирати цукру добре і бути такими ж гарними, як там. Треба все випробувати. Тому багато у мене є сортів, які я буду в цьому році перещеплювати або зовсім викидати, якщо не на місці. З чим зв'язано? Або не набирає цукру, або запізній, або знову ж таки е, ну, розтріскування, або ягода дрібна. Якщо хочеш, то крупні ягоди. Що скажу по е, селекціонерах? Знаєте, є селекціонери дуже добросовісні е, і свою е, продукцію не рекламують, е, як приклад, реклама. Поганий товар, краща реклама, а гірше добрий товар. Не навпаки, дані занижують. Це стосується, наприклад, сортів Павловського Євгенія. Як правило, він свої, як по гронах, так по ягодах дає нижчі характеристики насправді.
І ще от, е, по Павловському багато сортів у нас проявляють себе набагато краще, ніж, ніж на батьківщині. Це особливо проявилося от, в Чернівцях хлопці пробували на його монарху. Там монарх до двадцяти грамів досягає при найкращих умовах ягода, а е, в Чернівцях тридцять п'ять грамів ягод. Ну, я бачив на виставці, привозив е, Адамович Сергій і показував, які ягоди. У нас е, непогано це проявив е, Рошфор його. У мене з першого урожаю, що урожай був дуже великий, це двохрічний кущ, дав приблизно в мене десь так, ну, сімнадцять-вісімнадцять кілограм. Двохрічний кущ, перший урожай. І ягода була середньою вагою чотирнадцять грамів. Грона кілограм двісті, кілограм чотириста. Тоді, як по Павловському, грона п'ятсот-шістсот і ягода сім-вісім грамів. У Хмельницьку на старому кущі Параскевич Микола Григорович ягоди десь приблизно до двадцяти грамів рошфора одержав, і грона десь під три кілограми, напевно. Це дуже крупні, красиві грони. Те саме е, хороші результати показують е, гібридні форми нашого селекціонера Бурдака Олександра Васильовича. Як правило, занижені в нього показники проявляють себе е, краще. У мене тільки е, перший рік його форми проявили себе. Ну, зразу зі старту багато е, показують кращі результати, як в е, самого Бурдака. Ми були е, кількох селекціонерів, виноградарів, в тому числі і такого, як Єлісеєва Ігора. Ну, е, показував він нам е, Бурдака сорт е, Гордій і Синдикат. Ну, Синдикат тридцять грамів ягода. Рання, крупна така кулька, красива кулька, десь грона десь так під два кілограми, ранній, ранній, дуже і смачний. Те саме Гордій. Гордій така довга ягода, крупніша за Преображення. Біла крупніша. Ну, у мене непогано показали себе, в принципі, всі його сорти, крім е, Чорна мантія і Лорано. Лорано що то не показався, чорна мантія тріскала. Треба де її замінити. Гірше із е, сортами Капелюшного Василя Уляновича. На жаль, обман на обмані. Е, якраз е, більшість торік посаджено зеленими саджанцями е, сортів Капелюшного прийдеться викидати.
Як, ну, одержали ми ці лозу тих, цих сортів від таких знаних, кількох знаних виноградарів, в тому числі як Шаповалов Василь Данилович. Він близький сусід, ну не то, що близький сусід, десь так десять кілометрів від Бурдака живе. Я з ним працюю, навіть і сам трошки займаюся селекцією. Дуже такий порядний чоловік. Ми до нього приїхали, він нам розказав, які форми він висадив в, від капелюшного і що вони показали. Ну, чоловік чуть не плакав. Заплатив він вісім тисяч гривень за черенки капелюшного. Ну, перевод на рублі, звичайно. Підходить до кожної форми і читає характеристику капелюшного, і ми бачимо, якщо ягода десь так тягне, по капелюшному тягне п'ятнадцять-двадцять грамів, то на, насправді аби шість. І якщо, скажімо, біла ягода, то чорна або навпаки. Тобто весь мусор селекційний, який мав викидати, капелюшний продав за такі гроші. Відповідно, то, що у нас було від Василя Даниловича, далі тримати, чекати врожаю не варто. Як вже знаєш наперед, що був обман. Він чесно сказав, хлопці, це треба викинути, бо це є обман. По капелюшному у мене вийшло так, що скоріше одержував. Продав він нам з Параскевичем свою форму досить таку ранню, крупну, червону, а вийшла дрібна, чорна і не доспіває. Те саме про його Кіра. Ну, Кіра вроді Кіра, але е, ягода дрібніша, смак цей, що капелюшний е, декларував. Грона ніяка, ясно ж, треба викидати. Те ж саме і ще кілька сортів капелюшного, які зразу треба викидати, в тому числі і хвальоний його Марсело. Ну, він розказує, що там ягода дуже крупна, він десь приблизно у нас доспівав на початок вересня. Е, приблизно така, як Преображення, але більш забарвлена і грона крупніші. Виявилося, ми побачили Василя Даниловича виноград. Ну, що ягода в два рази дрібніша, кущі поражаються сильно хворобами, тримати ніякого смислу нема. Відповідно, треба все викидати. Кожного два роки підряд ми їздили по виноградарях, знатних виноградарях. Заїжджали до таких виноградарів, як часто публікується Попович Юрій Васильович Миколаєві. Людина, яка щедро ділиться всім, що знає. Він каже, я з собою той світ не заберу. То хто хоч хоче, хай цікавиться, у мене все розкажу, покажу. Були ми у Андронова, селекціонера. Він теж показав Ягода дрібна, дрібна, ягода хороша, хороша. Не, не завищує свої показники. Е, були виноградаря е, Педана в Запорізькій області, Беліка. Грунти там, звичайно, е, різні. Декого піщані, декого трошки краще. Ну, показали ягоди це ж, які вони є, розказали нам, що перспективне, що не перспективне, що можна, наприклад, взяти і у нас випробувати. Також ми заїжджали до, е, в Бердянську до Сіроштана Євгенія. Це курортна зона. Він сам розкаже, що його завдання вирости красиву ягоду і продати е, відпочивальникам якісний виноград. Для того, щоб якісний виноград був, е, він наголошує, що потрібно великі, довгі зелені пагони і багато листя. Він формує, звичайно, специфічно. У нього там клімат настільки сухий, що, що пісок на пляжі, що пісок на ґрунті в нього. Ніякої травички, нічого її ущільнення нема. Робить полив тільки підземний, щоб лишнє не звати лишню рослинність. От, ну, зелені пагони він вирощує десь так три, три з половиною до чотирьох метрів, аж, чека, аж потім чеканить. Е, а от листя обрізає біля грони, не як більшість обрізає тільки до ягід, але ще й кілька листків вище ягоди. Тобто за рахунок того листя, що він має молоде листя на пагоні, він освітлює дуже гарно ягоди. Тим самим ягоди дістають гарне забарвлення. Ну, звичайно, я сам переконав, що на сонці ягода солодша. Але освітлює тоді, коли вже ягода починає розм'ячатися. Тому що скоріше освітлення ягід приводить до опіків, і ягода пропадає. Це треба е, мати на увазі. І особливо при такій, при такому формуванні, коли у мене ягоди всі звисають з однієї сторони, мені приходиться лишати е, більше листочки на перших пасинках, три-чотири листочки на пасинках. Потім, звичайно, ті пасинки вирізати, для того, щоб затінювались ягоди. Ну, звичайно, що не всі ягоди дуже такі ну, е, е, легкі до пораження сонцем. Є такі, що практично не печуться. Ну, є, що спікаються, тих треба вважати, дати затінення. Потім листя вирізати і, е, виходить, такого, може, янтарного кольору, деякі з маленьким загаром ягоди, деякі навіть із забарвленням слабеньким рожевим, якщо світлі ягоди. А рожеві дістають інтенсивно, інтенсивно рожевий колір. Якщо взяти колись по виставці в Новочеркаську, що було в минулому році і в Ялті, я дивився по фільмах, що мені прислали, Наприклад, Преображення у них фактично ягода біла, тільки слабеньким забарвленням рожевим. У нас, як ви бачили, забарвлення таке хороше рожеве. Ну, це специфіч-, специфіка різних кліматичних зон. Там при великому освітленні і жарі ягода не набирає того забарвлення, коли, як у нас. Але щоб вона забарвилась, теж треба дати їй трошки сонця. Деякі сорти, наприклад, чорні, вони забарвлюються і без того, але, звичайно, на сонці є сонце. У мене, наприклад, було, от якраз тут во Каміла, каплюшна сорт. На сонці ягоди, ну, такі красиві, а е, там заходив інший кущ, я, я заходив, що неможливо було їх освітлити. Доспіли вони десь на місяць пізніше, і, і смак, і, я, і красота була, звичайно, не та в ягодах.